Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо грати Fusion Mode. Нарешті. Я десь не грав уже, мені здається, тижнів два. Я вже заскучився, і ми зупинились на... По-моєму, там був конвеєрний рівень. Тому давайте продовжимо. Окей, запускейшн. Конвеєрний рівень, значить, це має бути круто, напевно. Я надіюсь. Бо в Fusion ще й конвеєр — це справді щось нове. Таке ми ще ні разу не грали, це наш перший конвеєр. Добре. Потихеньку робимо ось таку оборону. Ви мені писали, що можна трьох стрілів пару разів об'єднувати з перцем, не один раз. Оце вже мені цікаво доволі подивитись, що з цього вийде, типу, яка машина має звідси, да. Яка машина вийде? Опа! На нафіг. Не знаю, чи в мене така реакція, просто я щось не знав, що він буде аж три ряда фігачити. До речі, ми ж можемо виліковувати. Цього ударили, давайте полікуємо. Мені здається, взагалі-то перці треба сейвити, щоб потім зробити імби. В плані потрібний момент посадити на трьох стріла. Хто там речить? На нафіг. І зробити ось так, да, знищити зразу три ряда. Не знаю, навіщо я це сюди посадив, давайте пересаджимо. Тут також трошки невдобно. Ідіть сюди, тут мають горішки бути. Дивіться, помчався. А цього не було зомбака, правильно? Був якийсь з подарунку, непонятний єті, не знаю хто. Але тут вже нема такого. Окей, давайте. Ні, мені не дозволяють. Куди він кинув? Мені здається, він чуть-чуть промахнувся. Ну так, на відсотків 2. Ну все, я щас це на easy можу законтрити просто. Бем, все. Тим часом тут 4 армії, до речі. Такі от. А, я не замітив цього знизу. Єма! Що це за бешене чудо-юдо? What the fuck? Ви бачили, як він побіг? Жесть. Типу. <laughs> Ой. Розраби ви адекватні, що це за кібер-убийця? Кібербийця. А, навіщо я ці пеньки роблю, якщо мені їх треба з трьох стрілами просто об'єднувати? Знов побіг. Дайте постоїш трошки. Так, треба об'єднуватись. Поняв? Він не постоїть у нас, я зрозумів. А, знизу пробивають. Тут треба за всім слідкувати. Це сюди. Це сюди. Стоп, а куди лотація? Чого воно не вбило?
Ось оця штука. Добре. Напевно, я посадив прямо на нього, да. Треба було подальше. Та ні, можна і так контрить. А в чому проблема? Ну, гаразд. Та досить уже там катать. Піщать мені туди. Так, треба горішка полікувати. Та він страждає. І мені треба пеньки вогняні. Вже. Негайно. Я не встиг. Єма, скільки він урона в секунду виносить? Поняв, дивіться, скільки він зніс. Кайф. Бам. Так, знизу, мені здається, треба трошки оце поставити, і воно щас. Зразу двох? Молодець. Молодець Трейсі. Ми ж знаємо, що кабачок — це Трейсі. Ну, але не жінка, якщо що. Єма, я в шокі, звісно, з цих газетчиків. Я їх раніше не помічав. Ну, типу, я їх бачив, але щось не звертав на них увагу і не думав, що вони такі сильні. Щось вони не встигли себе там попроявити. Так, досить. Все, робимо оцих кабачків. Які кабачків, пеньків? Побіг, дивіться. Ненормальний, блін. Ні адекват. О, треба засейвити. Вийшло? Ладно, я не знаю. Я цього знати не можу. Блін, мені пеньків не дають, мене це насторожує трошки. Дайте мені пеньочок. Чи знизу у мене тут якісь дирки, отвіри в моїй охороні. Це вже не добре. Так, треба зачистити трошки тут нечисть. Блін, ну прикольний конвейер, але, знаєте, без музики щось не то. Звісно, у вас буде музика, бо я ставлю. Але я то без музики граю, бо авторські права. Ну, що є, то є. Головне, що я ще пограти можу. Правильно? Правильно. Давайте я ось так зроблю, щоб уже не паритися. Більше профіта буде в рази. Так, пеньків мені і надалі не дають взагалі. Що за бредейшн? Чому? А звідки там акула? Не акула, а оце чудо. What the fuck? Через те, що я об'єднав, він просто пішов далі? Якого фіга? Ні. Ну ви здіваєтеся, що мені з водою робить? Почекайте. Ні, чекайте. Як там? На тройку, на тройку все. Окей, я маю їх збивати цими, садить рослини туди, щоб вони нікуди не могли пливсти далі. Окей, я тоді збережу сюди перчиків. Ні.
Зберіг. Це фінальна армія. Окей, мені треба головне. Ні, ще не фінальна. Можемо ось так виставляти, і вони будуть перепригувати прямо на інші горішки. До речі, газет уже немає. Ну, ладно, є все-таки. Але не такій великій кількості. Дайте зачистим. Капець живуча ця фігня. Все. Дайте вже фінальну армію, скільки можна. Так, той не долетів. Дивіться, все рівно пригає труп, уже катається, но пригає. Лише падло. Пабло. Так, все, мені треба перчиків більше. О, перчик зараз, дивіться, як. О, все, я задефав. Більше мені нічого не загрожує, правильно? Да. Easy. Ну це був крутий конвейер. Тільки не вистачало якогось гарантюа чи щось таке. Понятно, що він би тут нічого не зробив, але для різноманіття. Ой, ночна версія цієї же карти. І туман буде. У нас немає ліхтарика. До речі, давайте цю карту я наступною буду проходити. Ви мені писали, що ось тут можна повідкривати інші прокачки. Тобто, от бачите, які тут рівні. І да. За оці 4 я шарю, за це я шарю, за оце я не шарю. Давайте зіграємо цей рівень. Тому що як ці пеньки робити, я чесно не знаю. Мені би. Ну, мені ж тут покажуть, я надіюсь. Я надіюсь, що покажуть. Ну, судячи з того, який він такий вогняний. А. Окей, в мене є ідея, що я зроблю. Translate. Зрос, якщо ти ставиш на паузу, воно пропадає. Все, нема? Нічого. Мені подобається, як ці пеньки. А, треба з перцем об'єднати і потім з'єднати між ними, правильно? Ні. А що це за пеньки? Як їх зробити? Подожди, а соняшник бафається під пеньок? Вау. Оцього я не знав. Ого, які пулі. Прикольно виглядає. Так, цей нас тоді хаває, пофіг. Робимо собі соняшників. Дайте зроблю репітерів. А вогонь бафається з цією штукою? А, да, он для чого цей пеньок треба робити. А, з вишні, напевно, потім з перцем. Ні? Я не знаю, чесно, мені взагалі не ясно, як це робити. Не чіпай. До речі, це пеньок, виявляється, якісь дрони запускає, я цього не знав. Дивіться, він щось може запустити. Щось не запускає, не знаю, АФК сидить. Чомусь не хоче.
Окей, а може я мав з перцем робити? А, коротше, якщо вже така версія, треба з перцем. А як таку версію зробити? Може також, типу, перець, потім ще один перець. Так непривично бачити такого повільного футболіста. Так я би скрафтив оце. Мені хочеться справді подивитись, може це із-за перчика. Можливо, це перцем робиться. А то в мене ідей нема. А, міна не виросте, якусь фігню зробив. О, ось так можна. Пем, мінус двоє. Прекрасно. Так, треба полікувати оцього братана. А, вони хиляться, коли ти поряд з ними взриваєш. А я пенька не взяв, щоб це перевірити. І має геній. Коротше, все ясно, окей. Ну, я вже допройду цей рівень, раз ми вже почали. О, перчик виліз. Не питайте, на що мені латаття. Я навіть не знаю, звідки воно в мене тут взялось. Я тільки зараз це помітив. <laughs> Так, давайте ви десь туди підете. Замість вас я краще посажу такі кулеметники всякі. На нафіг. Цей пеньок дамажить. Типу, ви бачили, да, там, коли підійшов дідусь, то він його почав палити. Кайф. Я навіть горохострілів не... А, я взяв. Що я мелю. Окей, робимо таку імбу, і нам ще дали відро. А футболіст дасть свій шолем? Шолем. А, він випадає, його треба вбивати якось так, щоб з нього випадав шолом. Так не випадає. Ну, з такої версії навряд чи може випасти. Нормально ви... Знову ця фігня. Не чіпай. А чого воно таке живуче? Скільки в нього хп? А, да, подивлюсь. Да, дають. Окей, можемо зробити ще таких бронірованих. Це у нас тепер кулеметник вишневий. Вишневий кулеметник. Ви представте, скільки в нього урону, якщо він ще цим вогнем. Плюс вишенькою стріляє. Тобто, а що це? Я можу дві вишні об'єднати? Бам! А, він зриває, офігеть. Але вона не підпалюється, бачите, вона просто. Окей. Не підпалюється, так не підпалюється. Ага, я трошки помилку зробив. Да, там, бачите, вони горять. Коли вони поряд з пеньками, вони горять. Додумалися таки зробити. А я жалівся, я пам'ятаю, на цю фігню, типу. Чому, типу, не зробили? А зробили вони, виявляється. Так, я бачу, треба так зробити, так. Давайте для красоти ми тут все поремонтуємо, зробимо гарненько. Треба ще отакий кулеметник. Бачите, ну з цим пеньком він не бафається, немає толку того пенька.
Того пенька немає толку. Блін, як же в цій грі не вистачає прискорення? Там магніт. Давайте магніта засейвлю десь. Отак от, я його зараз сюди пересажу. Все, ще один кулеметник у нас є. А що з магнітом? Чого він просто чорний? <laughs> Просто чорний. Ой. Ой. А, пеньок зривається. Блін, вони реально зробили все як PvZ 2 майже. Ну, майже, ключове слово. Так, мені вже ці шоломи не треба. Куди побіг? Неадекват. Куди побіг? А, так магніт нам просто фармить цю фігню, і ми можемо її. Це доволі корисно, треба буде знати. Треба буде знати. Як вам така фраза? Я буду знати про це. Він просто фармить шоломи, і ми можемо брати і. Поняв, знов вилізло оце чудо-юдо, йди звідси. Може, досить іти? Капець, у нього око отут в центрі, я тільки зараз це побачу. Бам. Жорстоко. Чомпер. Чомпер пофіг. Стоп, а нього тільки міну можна зробити. А, я забув, я ж можу об'єднувати горохострілів з цими відрами, точно. А їх можна з шоломами футболіста об'єднувати, цікаво? Напевно, ні. Напевно, не можна. Ось так. Ось так. Так, треба не забувати про цю фігню. Ось так. Let's go. Блін, ну це імба. Що? А! <laughs> Він може брати шолом і не бить просто, дивіться. Чи й підірвати. Офігеть. Мене потужно мір розорве зараз. Так, треба допомога там, бам. Дайте його полікуємо. Офігеть. Блін, мені подобається PvZ Fusion, як же це цікаво, реально. Це так круто. PvZ Fusion це імбулька, звісно. Бам. Давайте зробимо оцю імбу. Тільки я не розумію, де мені прокачати варіацію, де чомпер буде вогняний, отакий, типу, з вишенькою об'єднаний. Щось я там цього не бачив. І то ніби якщо бачив, мені здалося, що воно вже пройдено там. Так, віддай сюди цей магніт. <laughs> Просто бере і лупцює всіх. Це, звісно, круто.
Блін, яка ж у мене потужна оборона тут, ви подивіться. Я знаю, що зараз перфекціоністи будуть плакати в коментарях, але мені таке навпаки більше подобається. Повірте, це куди гарніше виглядає. Цікаво, а відро можна об'єднувати з цим, ну, в плані хиляти таким чином? Можемо перевірити зараз. А ну-ка, от є відро оце? Шолом? Дай. А, він не дає. Окей. А як я його тоді забрав? Типу, закінчилось, напевно. Та, можна, дивіться. Прикол. Можна відхиляти. Хе. Блін, офігенно. Мені подобається. Fusion Mod — це імба, люди. Це прям імба. Хрум. Хрум. Погодували молодого. Блін, ну магніт мене прикалує. <laughs> Дивіться, комуніздить, а потім б'є ним. Пам. Все, краса. Окей, ну більш-менш я ніби зрозумів, як ці пеньки робити. То тут чомпер, це все, а там є наступні? Ні. Ну тут є якийсь магніт, катапульта. Так, скільки вже запис іде? 20 хвилин, окей, поки я думаю на цьому все. Йду зразу наступну серію знімати. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей.